Богу співайте, всі земні народи. Алілуя, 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 алілуя. Я є хліб живий, що зійшов із неба. Якщо хтось хліб цей буде їсти, житиме повіки. Алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Ісус промовив до люду, кажучи: Ніхто не спроможен прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його. І я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків: усі будуть поучені Богом. Кожен, хто вчув від Отця, той, навчившися, до мене приходить. Не кажу, щоби хтось Отця бачив, бо той тільки Отця бачив, хто від Бога. Істину, істину говорю вам, хто вірує, той живе життям вічним. Я хліб життя. Батьки ваші манну в пустелі споживали і померли. Це ж хліб, що з неба сходить, щоби той, хто їстиме його, не вмер. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що я його дам, це тіло моє за життя світу. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, наші міністранти, парафіяни, улюблені Божі діти.
Кожна людина шукає для себе так натурально, навіть не задумуючись, поживи, їжі, щоб підтримувати своє життя. Шукає його так свідомо чи менш свідомо, але вже з такої натуральної привички взагалі, щоби що-небудь мати з їжі, щоби можна було прожити. Потім друга якби сходинка цього, це людина шукає того, що їй подобається, що їй смакує, що якесь таке добріше якби є. Потім наступне це починає шукати, що не дуже дороге, тому що потрібно розкласти свої можливості на мінімум цілий місяць, наприклад, якщо це пенсія чи зарплата, щоб собі дозволити цілий місяць прожити, потрібно теж зважити, що є дешевше, що доступніше, що не є якесь таке, скажімо, дефіцитне теж. І можна сказати, що ціле своє життя ми маємо з цим справу. Ціле життя ми шукаємо цієї поживи, знаємо, що треба давати їсти здоровим, що потрібно давати хворим, що дітям, що старшим, якщо є якась дієта, як вона повинна виглядати. І ми цього притримуємось, знаючи, що це все є часове, що воно нам не забезпечить життя вічного. Але Господь сьогодні каже, що я хліб живий, сам Ісус, споживайте мене. І є таке місце в Біблії, де написано в Євангелії, що коли Ісус говорив ці слова, багато навіть з Його учнів, ми знаємо, що були учні, були апостоли, учні, які, можливо, не завжди ходили з Ісусом, апостоли це були такі щоденні Його друзі. Але багато з учнів теж відійшло від Ісуса Христа, і навіть Ісус питав своїх апостолів, чи ви теж хочете залишити мене? Тому що так по-людськи тільки дивлячись, не розширюючи свого горизонту, зору, точки зору, чи поняття, чи розуміння, чи свідомості, вони почули тільки те, що Ісус говорив: беріть і мене їжте, споживайте моє тіло. І вони цього не могли зрозуміти. Але споживати людину Це, наприклад, слухати людину, брати в неї поради, брати приклад, як хтось поступає. І ми, правду кажучи, що ми в своєму житті, окрім хліба і такої їжі, страви матеріальної, такої поживи, ми теж споживаємо те, що бачимо. І не раз людина каже, ми насолоджуємось гарною природою, співом птахів, скоро буде місяць травень, так особист, особливий такий, тому що теж майове набоженство до Матері Божої, травневе молебні, де навіть в багатьох молитвах є описана ця природа, є описане навіть такі речення, що приносимо тобі, матінко пресвята, спів птахів, запах квітів. Тобто ми споживаємо це, їмо. Теж так, як людина споживає повітря, так як людина споживає науку. Ми всі ходили чи ходимо, в випадку наших міністрантів, ходимо до школи. І правда є така, що ми йдемо до школи наїстись якоїсь інформації, почути щось нове, вичитати в книжці, почути з вчительки. І теж правда є така, що ми не тільки цю інформацію від вчительки споживаємо, що нам вчитель говорить в школі, але не раз, правду кажучи, може і ці нерви, і здоров'я вчительки їмо, і теж споживаємо цю вчительку. Тому, коли би учні в такий спосіб це розуміли, могли би перепитати Ісуса, попросити поради, пояснення, але багато учнів відійшло, багато слухачів залишило Ісуса і більше з Ним не хотіли зустрічатись. А Він говорить, що тільки така їжа приносить вічне життя. І якщо говорити про вічну цю їжу, чи їжу, яка дає життя вічне, ми ще можемо собі сказати, що, наприклад, окрім того, що ми споживаємо хліб щоденний, що їмо якийсь там суп, борщ, салат, картоплю, інші речі, то ми теж не раз на ціле життя можемо спожити якесь слово, якесь речення, і воно нас ціле життя проведе. Ціле життя проведе. Можемо почути якесь одне слово в свою сторону, як, яку, яке це слово каже до нас, наприклад, батько, чи матір, чи священник, чи сусід, чи друг.
І це слово може нас нагодувати на ціле наше земне життя. Ми будемо так поступати, як ми почули. Почули якусь пораду, почули якусь навіть похвалу, може, в свою сторону. Хтось каже, що ти добре робиш, так роби далі. І нам цього вистачає, щоб ми ціле життя пригадували собі і йшли за цим словом. Тобто воно годує нас щоденно. Раз його почули, і вже назавжди його, цією їжею ми накормлені і так робимо. А Ісус Христос говорить нам, що Він є цим хлібом життя. Приготовлював своїх учнів, апостолів, цих слухачів, майбутніх християн, приготовлював до того, що Він має залишитися в Євхаристії. І ми сьогодні в такий особливий спосіб хочемо придивитись собі, наскільки ми цінуємо Євхаристію, наскільки ми споживаємо свідомо Господа Бога, наскільки ми свідомо розуміємо, що ця їжа, ця молитва, святе причастя, воно дає нам вічне життя. Наскільки в нашому житті це є правдиве, це є реальне. І так, правду кажучи, повторюсь тут за одним священником, який на реколекціях колись говорив, що людина через дві молитви може спастись і через ці дві молитви може потрапити на загибель. Це і молитва «Отче наш», і молитва Євхаристії. Тому що в молитві «Отче наш» є слова «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо». Тобто, по-іншому, не пробачай нам, бо ми не пробачаємо. Ця молитва може нас довести до пекла, на вічну загибель, бо будемо молитись цими словами, а вони неправильні. Вони в нашому житті не справджуються. І так само, якщо ми свідомо не молимося Євхаристії, якщо ми на службі Божій не розуміємо, що це молитва, під час якої приходить живий Бог, і ми його споживаючи маємо життя вічне, то ми просто використовуємо цю молитву як якийсь фольклор, як якийсь, якусь оперу чи якийсь театр. І ми замість того, щоб Бога прославляти цією молитвою, можемо цією молитвою дійти на засудження, тому що вона є святотатською. І тому сьогодні через ці слова Євангелії, які ми читаємо з шостого розділу святого Йоанна, апостола, Євангелиста, хочемо в особливий спосіб Придивитись, наскільки ці молитви є важливі і правильні в нашому житті. І молитва Отче наш, і молитва Євхаристії, на якій ми споживаємо живого Бога під час причастя святого, і цією стравою, цією поживою ми переходимо у вічність, не тільки після смерті, але від того моменту, коли з любов'ю, щирим, святим серцем приймаємо Бога, вже сьогодні в цьому небі перебуваємо. І до неба йде не тільки той, хто вмирає, а потім через Боже прощення є взятий до неба, але до неба йде той, котрий для цього світу, вмираючи, перед смертю живе Богом на землі, в своїй щоденності, кожного дня вибираючи те, що вічне, і те, що Боже. Тому про цю благодать, освячуючи сьогодні Бога просімо, за неї Бога дякуємо і в цій благодаті зростаємо аж до вічного щастя в небі. Амінь. Христос Воскрес!